Так, ми найняли компанію, яка допоможе нам автоматизувати всі процеси, щоб було менше рухів всяких операцій. За 3 місяці вони нам дуже багато чого впровадили. Нам, в принципі, нічого не ясно, але робота кипить повним ходом. Перше, що вони впровадили, це Scrum і Agile. До цього Scrum ще тепер наша Наталка додатково до своїх сіми таблиць заповнює ще одну восьму канбан-доску. Вони впровадили спринти, і тепер Наталя ще додатково до своєї роботи заповнює ці спринти про свої проекти. Вони нам впровадили штучний інтелект. Тепер Наталя додатково до своєї основної роботи має задати запит чату GPT. Після цього перевірити чат GPT і виправити його помилки. Звичайно, в нашій компанії ми прекрасно розуміємо важливість впровадження штучного інтелекту і всіх таких сучасних технологій. Ми впровадили тайм-менеджмент. Тепер кожен працівник нашої компанії фіксує в таблиці, в які години він заповнює яку таблицю. Це також дуже круто, тому що ми ніколи не фіксували вигорання по слотам в таблицях. Безумовно, ми вважаємо, що наша компанія виходить на новий рівень. Тепер відчувається, що ми не колхозна компанія, а світовий лідер. Ми продовжуємо заповнювати свої сім таблиць і кожен по дві, але звільнився час на восьму таблицю, і ми її також заповнюємо.